Друзі, святвечір і вже на столі потроху зносимо страви. Куття, пампушки. дванадцять пісних страв завжди готувала моя бабуся Слава в Ганачівці, і ми приїжджали і мали свої традиції, як готувалися до Різдва. Зараз Україна в очікуванні народження Христа і в очікуванні так само нашої перемоги. Я не буду боятися цього слова, бо тільки перемога – це шлях до миру. Тільки покарання агресора – це наша можливість не знати війни більше ніколи. І тому сьогодні, коли всі збиратимуться за столом і будуть згадувати тих, хто сьогодні не з нами, хто віддав життя за те, щоб ми продовжували відзначати, зокрема, і святвечір, не просто як берегти наші традиції і дякувати Богу за те, що ми зібрались сьогодні, а для того, щоб підтримати один одного, для того, щоб згадати про рік і попросити Бога на майбутнє. У мене одне прохання. Господи Боже, дай нам сили вигризти таку справедливу, таку потрібну перемогу, щоб нація героїв ніколи не стала на цей слизький, слизький шлях, який зараз нам пропонують, шлях капітулянтів. І давайте обговорювати про дванадцять страв, чи обговорювати про те, що ми хочемо в двадцять шостому році. Але це не ті двадцять пунктів, які точно не ведуть нас до миру. Тому, друзі, сили духа, Божого благословення кожному, кожній, величезна вдячність нашим захисникам, наші молитви з ними, хай Божий щит буде з вами. Також наші молитви з тими, хто сьогодні в полоні. Нам надзвичайно важливо, і ми віримо, що ви будете з нами у вільній Україні. І найголовніше нам – це позбутися ілюзій. Ті пастки, які нам розклали не лише в Кремлі, але також у Вашингтоні, ми повинні чітко розуміти: з нами Бог, з нами правда. Україна переможе.